Всім привіт, команда Fresh Auto, як завжди вітаю вас. Е, маємо для вас ось такий автомобіль, пригнана під реалізацію. Це у нас Tesla Model три, е, європейська, пригнана з Європи ця автівка. Е, повністю вся ціла без Д Т П був цей автомобіль. З ємністю батареї вісімдесят кіловат і потужністю двигуна у нас іде по автомобілю на чотириста п'ятдесят кінських сил. Е, отже, європейський автомобіль, е, вже поставили його на реєстрацію. Е, по автомобілю у нас сто тисяч оригінального пробігу. Цей пробіг у нас є підтверджений офіційним дилером. І по комплектації, зараз як швиденько я вам пробіжуся, покажу. І по самому стану автомобіля, що в нас є і чого в нас немає. Dual Motor, вона йде повноприводна ця автівка. От, на швидкісній зарядці. Де у нас тут зарядка, чи з цієї другої сторони? З цієї другої сторони, мабуть. А, вона закрита, зараз підемо відкриємо. На швидкісній зарядочці і на класній комплектації. Європейська троєчка. Так, це у нас закрилося. Так, відкрився автівка, відкрилася. Так, погнали. Що у нас? Повний електропакет, як завжди. Шкіра Алькантара по салончику у нас. Шкіряне мультикермо. Так, зараз запускаємо. Зразу кліма включиться у нас, іде обдув батареї. Так, по автомобілю. Підігріви сидінь, то зрозуміло. Підігріви сидінь. Далі. По автомобілю. Що хочу вам показати. Оп. Оп. Вон, бачите, Tesla Model три Long Range Dual Motors. сто тисяч по пробігу, ВІН-код є машини. От. На навігації, на автопілоті повноцінному, вже сімка тут встановлена, ловить зв'язок уже автомобіль. Ну, просто купуйте собі і нічого взагалі вам робити не потрібно. На панорамний, панорамний дах у нас, стеля панорамна. От, на камерах триста шістдесят, ну реально класна автівка. Проїжджає орієнтовний запас ходу даного автомобіля чотириста кілометрів. От, бардачки ось такі прикольні, сімки лежать. Зараз я візьму, якраз тут лежить у нас прилад. Зробимо замір по лакофарбовому покриттю вам по автомобілю. І, в принципі, буде все. Так, далі по автомобілю. Що в нас? Звичайно, оптика в автоматичному режимі, блокування, зеркала, кермо, бардачки, це все в нас є, динаміка є, зарядочки. Також її можна поставити на зарядку, швидкісну виставляти, що скільки у нас зарядиться цей автомобіль, автопілот повністю весь є, повноцінний, карта навігації є.
Також Wi-Fi, Bluetooth, ну, це все по стандарту. Клімат-контролі, ігри всякі йдуть і так далі. Підігріви сидінь. Так, є. Це все зрозуміло по автомобілю. Далі саме основне по лакофарбовому покриттю. Все, до речі, скло по автомобілю вкруг рідне, кругом тесловське, оригінальне, автомобіль чисто дві тисячі двадцятого року випуску. От, і зараз швиденько пробіжимося по лакофарбовому покриттю по цьому автомобілю. Так, включили прилад і погнали. По передку сто тридцять, далі у нас капот сто чотирнадцять, сто два, інше крило у нас сто тридцять два, дверки у нас вісімдесят п'ять і один, бачите, там крапочка була, сто вісім, дев'яносто один і п'ять, сімдесят вісім і три, крило заднє сто чотирнадцять, кришка багажника сто двадцять три, сто двадцять три, сто двадцять чотири, заднє праве крило у нас двісті сімдесят, це підфарбоване, двісті дев'яносто, двісті сімдесят, сто тридцять п'ять дверка, сто сорок, сто тридцять і сто п'ять. Так що по автомобілю підфарбовано сто двадцять чотири, підфарбоване заднє праве крило, але без ніяких там моментів, там чисто косметика по цьому, ніяких там шпаклівок і так далі по автомобілю немає. двісті п'ятдесят. О, так що тут все є добре. Е, в комплекті до автомобіля у нас, що в нас іде в комплекті до автомобіля? Так, тут у нас нічого немає, зараз ще подивимося по передньому багажнику. Оп. Так. До речі, гума практично як нова стоїть в автомобілі. Гляньте, в якому стані гума. Класному. Так, і ще глянути по багажному відділенню. Що у нас тут? Відкриємо передній багажник. Так. Так, тут у нас всі зарядочки йдуть, що там зарядка двісті двадцять іде. Аварійка, ще переходнички йдуть. В общем, повний весь комплект, щоб ви мали йти по заводу по Європі, все тут у нас є присутнє. А, а так, решту по кругу автомобіля все є добре, ніяких немає ні вмятин, ні подряпин, ні притертостей. Повністю весь гарний клас автомобіль в нормальному стані, де ніяких пошкоджень не було. От. Ось так він по кругу виглядає цей автомобіль.
Так, є. А, ще забув вам показати, на якому. Так, попереду так. І забув ще вам показати, на якому процесорі працює. Так, є. І заходимо у нас сюди, сюди і додаткова інформація. Ось так. По додатковій інформації процесор Intel Atom працює. Тип мотора задній, тип мотора передній, зв'язок. От, все повністю є. Так що, друзі, ось такий європейський варіантик ми маємо для вас. Чистий, ще раз, чистий двадцятий рік. двадцятий рік, сто тисяч пробігу. Tesla Model три Long Range. От на повному приводі. Dual Motors. Кого б зацікавив такий варіант, будь ласка, на майданчику міста Рівне він стоїть, знаходиться цей автомобіль. Без проблем можете приїжджати, робити тест-драйви, кататися. Якщо треба якась додаткова інформація, то дзвоніть, пишіть, додатково вам щось знімемо, пофотографуємо, якщо щось я вам тут не розказав чи не показав. І не забуваємо, що у нас є опція доставки автомобіля у ваше місто. Без проблем можу вам цей автомобіль доставити у ваше місто. Так що, друзі, буду з вами на зв'язочку. Гарного дня тоді. Пока-пока.